Глава польської дипломатії Радослав Сікорський на засіданні Радбезу ООН у Нью-Йорку жорстко попередив Кремль. Будь-яке нове порушення повітряного простору НАТО матиме наслідки. Засідання Радбезу було скликане через інциденти з трьома російськими винищувачами Міг тридцять один, які порушили повітряний простір Естонії. Воно відбулося за ініціативи Сеула, який нині головує у Раді. Польський міністр згадав також нещодавні інциденти з російськими дронами на території своєї країни та звернувся безпосередньо до представників Росії.
Your insane nationalism contains a lust for domination that will not cease until you realize that the age of empires is over and that your empire will not be rebuilt.
Ваше божевільне націоналістичне прагнення містить жагу до панування, яка не припиниться, доки ви не усвідомите, що епоха імперій завершилася і ваша імперія не буде відновлена. Кожен удар дронів від героїв Збройних сил України, нехай Бог їх благословить, наближає цей день.
Every drone strike by the heroes of the armed forces of Ukraine, may God bless them, brings this day closer.
Ваша триденна так звана спеціальна військова операція вже понад десять років не може навіть захопити Донбас, але потенціал для злочинних катастрофічних помилок Росії все ще існує.
Your three-day special military operation can't even conquer Donbass for ten years now. But the potential for criminal, we are peaceful democracies who have studiously avoided actively joining your attempt to reconquer Ukraine.
Ми мирні демократії, які свідомо уникали активного приєднання до вашої спроби поневолити Україну. Але нас не, не прохання до російського уряду.
But we will not. I have only one request to the Russian government.
Якщо ще одна ракета чи літак увійде в наш повітряний простір без дозволу, навмисно чи випадково, і буде збита, а уламки впадуть на територію НАТО, будь ласка, не приходьте сюди скаржитися.
If another missile or aircraft enters our space without permission, deliberately or by mistake, and gets shot down and the wreckage falls on NATO territory, please don't come here to whine about it.
Ми вас попереджали.
You have been warned.
За даними видання The Telegraph, Естонія готова розмістити на своїй території британські Еф тридцять п'ять з ядерним потенціалом після порушення її повітряного простору російськими літаками.